Божией милостью мы, Екатерина II, императрица и самодержица всероссийская, и прочее, и прочее, и прочее. Мы восхотели через сие объявить во всей нашей империи, к общему известию наших всех верноподданных, что Сечь Запорожская в конец уже разрушена, со истреблением на будущее время и самого названия запорожских казаков. Нет теперь более Сечи Запорожской в политическом ее уродстве.
У лютому 1917 року в Російській імперії почалася революція. Доведені до відчаю воєнними злигоднями люди вийшли на вулиці Петрограда з вимогою відставки царя. Їхні вимоги підтримали солдати полків з переважно українським складом – Волинського та Лейб-гвардійського Преображенського. І врешті імператор і самодержець всеросійський Микола II зрікся престолу. Створено було тимчасовий уряд. Десь там попереду марилося учредительне собрання, яке мало б вирішити усі проблеми. Процес пішов. В усякому разі, ані про розпад держави, ані тим більше про жодну громадянську війну, наче й мови не було. От тільки залишалося дражливе, втім і, як завжди, українське питання. У травні 1917 року у Києві відбувся перший всеукраїнський з'їзд військових, який, серед інших, поставив вимогу повернення в Україну козацьких реліквій. І вже у червні на вулицях Петрограда з'явилася група вояків. Ніхто на них і уваги не звернув. Столиця воюючої держави аж кишіла від людей з рушницями. Очолював той маленький загін полковник Іван Полтавець-Остряниця.
Полковник зайшов із своїми козаками в історичний музей і насильно відібрав там всі українські козацькі прапори та старовинну козацьку зброю, і все те переніс до готелю, в якому мешкав, і в коридорах поставив озброєну козацьку варту. Справа дійшла до Керенського. Він вирішив розпочати переговори і послав до Івана Полтавця Остряниці комісію. Комісія направилася в готель з вимогою повернути все на місце, але козаки її не пустили. Начальник варти викликав Полтавця Остряницю, а той відповів коротко і ясно. Нас пограбували, і я від імені українського вільного козацтва відібрав награбоване і передам його власникові, себто українській державі. Ми чужого не хочемо, але свого не подаруємо. Комісія повернулася до зимового палацу ні з чим. Тоді князь Львов, тодішній прем'єр-міністр тимчасового уряду, наказав силою відібрати клейноди, але з того нічого не вийшло. І ще одна цікава подія сталася у Петрограді саме у той же час. Йшли вулицями столиці імперії солдати під незнаними доти прапорами, якихось абсолютно незвичних кольорів, жовто-блакитними. Хто такі? Що за дивина? Врешті у тимчасовому уряді виник скандал, який став однією з причин, що призвели до зміни прем'єра. Був Львов, а став Керенський. А козаки зі священними реліквіями повернулися додому в Україну. Навесні 1917 року фронти Першої світової присунулися до українських земель. Армії Південно-Західного фронту з трудом відбивали атаки австро-угорських і німецьких військ, тримаючи оборону на річці Збруч. Серед солдатів ефективно діяли більшовицькі агітатори, які закликали вертатися додому. Натовпи дезертирів стали лихом у прифронтових зонах. Вони грабували, насилували, убивали, знищували посіви, худобу. Тривожно було в Україні.
На майдані коло церкви революція йде. Хай чабан, усі гукнули, за отамана буде. Прощавайте, ждіте волі, гей, на коні всі у путь. Закипіло, зашуміло, тільки прапори цвітуть. На святу Покрову у жовтні 1917 року до Чигирина, славної гетьманської столиці, з усіх усюд, навіть із Кубані та Дону, з'їхалися козаки. Народ чигиринський не виходив з дива. На майдан біля собору ікони Казанської Божої Матері сходилися козаки у вишиванках, шароварах, жупанах, із кривими шаблюками та пістолями. На виголених скронях вилися оселедці, наче зійшли зі знаменитої картини козацького нащадка Ілька Рєпіна. Всього у Чигирині зібралося близько 2000 козаків із Київщини, Чернігівщини, Полтавщини, Катеринославщини, Херсонщини, Кубані та Дону. Представляли вони інтереси 60 тисяч вільних козаків. І майдан коло собору квітував тоді, як і зараз, малиновими і жовто-блакитними прапорами.